Молодец. Опа, опа, опа. Андрей, так, допрыгнешь.
А ще рік тому, пригадує Юлія Соловйова, тут була звичайна гральна кімната для дітлахів. Створити її пані Юлія вирішила для свого сина, якому було нудно сидіти вдома. І крок за кроком заклад перетворився на справжній сімейний центр, який
Молодец. Опа, опа, опа. Андрей, так, допрыгнешь.
А ще рік тому, пригадує Юлія Соловйова, тут була звичайна гральна кімната для дітлахів. Створити її пані Юлія вирішила для свого сина, якому було нудно сидіти вдома. І крок за кроком заклад перетворився на справжній сімейний центр, який відвідує близько шістдесяти дітей. Найменшій вихованці ще немає двох років, найстаршому – одинадцять.
На сьогодні у нас функціонує вже три кабінети, проходять заняття з раннього розвитку, підготовка до школи, ритміка та розтяжка, сенсорна інтеграція, майстер-класи, заняття з логопедом-дефектологом та багато інших напрямків.
Діти, яким так бракує живого спілкування, охоче приходять до центру. Тут вони мають можливість і навчитись чомусь новому, і погратись з друзями.
Мне просто нравится то, что, то, что здесь есть мои друзья, то, что, то, что я на- возле меня завжди, она завжди меня поддерживает. Руслана Анатольевна меня поддерживает, все меня сразу поддерживают. Я думаю, сразу мне здесь понравилось. Мне нравится здесь играть, и потому что у меня есть очень много друзей.
Я помогаю маме в садике. Мне нравится сидеть с детьми и помогать детям.
У меня дочке пять, сыну шесть. Это очень важно. Подготовку к школе. Это учитель у нас от Бога. Спасибо нам, что нам повезло. У нас Юль, э, Соловьева Юлия Игоревна, она великолепна. У меня ребенок чуть-чуть э, не такой, как все, и она его поднимает с нуля.
Дошкільну підготовку в центрі відвідують сім учнів. У дітей є друковані зошити, вони вже звикли до режиму і успішно засвоюють програму.
Кожен день з дев'яти до двох ми ведемо п'ять уроків. Це читання, письмо, математика, англійська мова. І один предмет міняється. Це мистецтво, ми малюємо, ліпимо, конструюємо, риторика, фінансова грамотність і етика. Це такі корисні предмети, які теж потрібно вивчати.
Користується популярністю і гурток з ритміки та розтяжки. Тут займається десять малюків.
У нас дітки від двох з половиною до п'яти років. Це такі як перші танці діточок, така база. Вони ще маленькі, тому в нас все проходить в ігровій формі. Дуже багато ігор, конкурсів, так, щоб їх зацікавити на занятті.
А ось логопединя центру Інна Васічкіна відзначає, зараз багато діток, які потребують саме логопедичного супроводу.
Де війна, і дітки, як правило, регресують, тому Багато достатньо діток наразі потребують логопедичної допомоги. В основному заняття проводяться в групах та індивідуально. В групах підбираються за мовленнєвими дефектами. У групі перебувають три-чотири дитинки, а і також заняття проводяться індивідуально.
Центр відвідують не лише місцеві мешканці, а й жителі Новоекономічного, Селидового, Добропілля, Родинського, інших куточків Покровського району. Також тут проводять заняття і для особливих дітей.
У нашому центрі мають можливість займатися не тільки нормотипові дітки, але ще і особливі дітки. Це дітки з аутизмом, затримка мовленнєвого розвитку, затримка психоемоційного розвитку, синдром дефіциту уваги та гіперактивність, якщо є пропріоцептивна дисфункція, вестибулярна дисфункція та, та інше. Тобто не лише нормотипові, але ще й особливі дітки.
Впродовж року керівницю центру підтримувала родина і колектив, за що пані Юлія безмежно вдячна. І перший день народження, як і годиться, відсвяткували всі разом з аніматорами, розважальною програмою і солодкими подарунками.